Демонструю. Комин сорок три градуси. Котел. Температура котла сімдесят два градуси, водяна сорочка. І температура на датчику дійсно показує вісімдесят п'ять градусів. А що ж там горить? А горить там, як завжди, якась одна патика. Ось так. Ось так. Що там горить? Нічого там не горить. Отак. Жар. Маленький дрючок. І оцей жар тримає у мене на котлі вісімдесят градусів.